Зустрічайте новинку! Стильна куртка Вівальді. Універсальне рішення для вашого гардеробу. Куртка Вівальді виготовлена з водовідштовхувальної непродувної тканини Емі. Вам буде неймовірно комфортно у будь-яку погоду. Подивіться, вона не боїться навіть сильного дощу. При цьому утеплювач синтепон та ефект антивітру чудово зберігають тепло. А для повного захисту від негоди наші дизайнери додали капюшон на шнурівці. Він легко замінить шапку. Розміри колекції до сімдесятого, а це означає, що кожна жінка знайде свою ідеальну посадку куртки Вівальді. На вибір представлена багата палітра кольорів. При цьому дизайн куртки універсальний, чудово поєднується з будь-яким одягом, а доглядати за нею дуже просто, адже куртка Вівальді не боїться багаторазового прання. І будьте впевнені, кольори залишаться такими ж соковитими, а куртка прослужить вам довгі роки. Не пропустіть шанс відчути себе стильною та захищеною у будь-яку погоду. Куртка Вівальді усього від дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!